Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, тридцять першого січня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу заборонив Ісус учням своїм, щоб нікому не говорили про Нього, і почав учити їх, що Сину Людському належить багато постраждати, і відцураються Його старійшини, і первосвященники, і книжники, і буде вбитий, і на третій день воскресне, і відкрито про це говорив. І, відізвавши його, Петро, почав забороняти йому. Він же, обернувшись і побачивши учнів своїх, заборонив Петрові, кажучи: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське». І, покликавши народ із учнями своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хреста свого, і йде за мною». І переходимо до апостола. Браття, закон, що має лише тінь майбутніх благ, а не самий образ речей, ніколи не може зробити досконалими тих, що приходять із одними й тими ж жертвами, які щороку постійно приносяться, інакше їх перестали би приносити, бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись, не мали б уже ніякого усвідомлення гріхів, але жертвами щороку нагадується про гріхи, бо неможливо, щоб їх знищувала кров телят і козлів. Тому Христос, приходячи у світ, говорить: жертви і приношення ти не захотів, але тіло приготував мені. Все спалення і жертви за гріх не угодні тобі. Тоді я сказав: ось, я прийшов, як написано про мене у книзі, виконати волю твою, Боже. Сказавши перше, що, що ні жертви, ані прощення, ні всеспалення, ні жертва за гріх, що приноситься за законом, ти не захотів і не побажав. Потому додав: ось я прийшов виконати волю твою, Боже. Він скасовує перше, щоби настановити друге. За цією волею, волею ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа раз і назавжди. І всякий священик щодня стоїть у служінні та багато разів приносить одні ті самі жертви, які ніколи не можуть знищити гріхів. Він же назавжди, принісши одну жертву за гріхи, сів праворуч Бога, чекаючи далі, доки вороги його будуть покладені під ніжжям ніг його. Бо він однією жертвою назавжди вдосконалив тих, що освячуються нею. Свідчить же нам і Дух Святий, бо сказано: ось завіт, який я укладаю з ними після тих днів, говорить Господь, вкладу закони мої в серця їхні, і в думках їхніх напишу їх, і гріхів їхніх та беззаконь їхніх не згадаю більше. А де є прощення їх, там уже не потрібна жертва за гріх. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.